Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Давно я не знімав відео своїм глядачам, хотів зняти відео, якби таким своїм поділитися опитом. Сама тема буде про малину, можна так сказати. Ну, я якби трошки буду відходити від теми, тому що, щоб трошки роз'яснити саму суть цього бізнесу. Ось, наприклад, в цьому році, от взяти, ну як в цьому році, 2024 рік, можна сказати, що в принципі ще якось, можна так сказати, ну, вигодно можна сказати, да, там 50 на 50. Тому що ціна там трошки коливалася, хотілося, звісно, трошки краще, і колись ціна на нього була краща, але, як би сказати, дякувати і за це. Але можна сказати, що тут такий бізнес, що ось в цьому році, у 2025-му, непонятно, яка ця ціна може бути. Я ось, наприклад, зараз знімаю, скажу: да, да, садіть, садіть, а потім хлопці немає і скажуть: о, блін, а спеціаліст такий, експерт посовітував садити. Це я вам, наприклад, наведу на тому, це я зараз з теми зійду. Ну, наприклад, да, взяли ви, наприклад, свині, ті самі, ось я зараз скажу, хто, да, пойме мене, хто прогорів в цьому бізнесі. Чи, наприклад, ось ті самі яблука, да? В цьому році яблука, яка зараз ціна? Ну, мінімальна, якщо гарні яблучка, по 30, навіть по 40 гривнів є. Да? А візьміть, наприклад, там років 3 чи 5 назад, да, які ціни там на яблука були. А взагалі літом, як приймали, то помню, по 50 копійок така ціна. Та, мабуть, ще й років 2 чи 3 назад така ціна була по 50 копійок. І хочу сказати, що теж тоді нам понасаджували фермера. І що, і багато я знаю, хто і взагалі і так і чув, і розказував, і та й по відео бачив, де їх і корчували ті дерева, і все. Тобто тут, як би сказати, називається ризик. В принципі, з усім не ризикуєш. А візьміть, хто нагадає, хто цибулю садив, да? Ото як тоді ціна була 60-80 гривнів. Зараз ось ціна 15 гривнів, це на базарі ціна. Оптова там, не знаю, може й по 10 там, чи 8. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тому тут так не скажеш, що то вигодно. Це якщо я все навіть скажу так, дивіться, картопля теж по 30 гривень в цьому році. Оце якщо вона була в цьому році по 30, то в цьому році її не варто навіть садити. Ну, це в кого там є, да, гектари і вона під полівом, то він об'ємом все одно щось візьме. Да? Це я ще за насчет об'єму я ще вернуся. Так що я нагадаю, що таке об'єм. Тобто, ну, коротше, я до цієї теми перейду.
Так що хто посадить там ту сотку 10 около гектара ще без поліва, він нічого не виграє, ще якщо ціни не буде. Тому тут так, ну, я так ось розмовляю і знімаю свою малинку. Я, в принципі, знаю вже, який я об'єм зібрав, бо я записую все на листочку, кому буде цікаво. Сорт теж я знаю який. Розкажу про сорт коротенько. Дивіться, сорт, дивіться, який стовбур. Ось палець, ось стовбур. Ще грубший за палець. Чим хороша, не кладе її, не лягає так сильно. Ось я її підв'язував мотузочком, такий з тюків я його зняв. Тобто тут мінімальний вклад все йшло. Стовпчики такі вдома понаходив, там і тонші, і дерев'яні всякі. І, я ж кажу, мотузочка така простенька, і вона ось цю малинку даже навіть підтримувала, бо вона в основному стояча ця малина. Це що мені цей сорт понравився. Що тут вам можу сказати по сортам, совітувати? Тут вже теж я вам скажу. Що я вам скажу, треба дивитися, хто до якого схиляється, і ти повинен ще понімати, який тобі потрібен. Це раз. І що я скажу, що теж, в принципі, я скажу, не садити один сорт, посадиш два-три, наприклад, да, і ти зможеш далі щось орієнтувати, щось від чогось. Ну, я ось взяв, оце ж такий сорт мені понравився. Я тут посадив її три соточки от сили, бо я вже заміряв там 15 на 15 метрів, міжряддя метр. Ну, я так перекинув, ну, все одно в мене площа тут три сотки. Об'єм я непоганий її взяв, це вона в мене вже дворічка вважається, другий рік вона родила. Ну, це вже третій рік має цей бути. Буду я знімати всі відео, що там, як вона родить, як плодоносить. Ну, фотографії в мене є, які ягоди були. Ну, я ж кажу, записи всі теж є. Ось що я скажу так. Чому я вибрав цей, я ж кажу, вона транспортабельна, то есть при перевозці не сильно мнеться, ягода гарна, крупна і, в принципі, навіть солодкувата. Кислості такої сильної та взагалі немає. Оце вже як я рвав вже її в листопаді, сонця такого не було, тоді ж вона така кисленька була. Що я скажу вам, оце ж на що цього, на тих сортів. Дивитеся під себе, кому який, бо вони є різні, є літні, є осінні, є, я ж кажу, дуже їх там, хто подивиться в інтернеті, сортів дуже купа. Є ще вища, є нижча, там, ну, взагалі є що, ну, взагалі, я ж вам кажу, дуже багато їх сортів є, ви виберете кожен під себе. На що того, чи вигодно, не вигодно, я ж теж тут скажу, що в принципі вигодно, ну треба дивитись, на який рік. Ось так, колись вона була по 100, по 120 гривень кілограм, раз вона була по 20, по 30 гривень, люди багато її здісковували і все. Оце за що я вам хочу сказати, що я не хочу вас так напідталкувати, що все, всі кидайте там свої бізнеса, беріться за малину. Ось чому я так кажу. За що я хотів вернутися, за що того, що Чому я не скажу, що займатися, бо по ціні, ось, наприклад, взяти за ту саму картоплю, я вернуся, да? Ось якщо ціна в цьому році була, все, в цей рік не садити її, бо на ню ціни вже не буде. Ну, візьміть так само, як з цибулею, я приклад вам наведу, да? З цибулею. Ціна була по 80 гривнів, блін, а по 60, то хто мене згадає, там 40, 60 чи 50 була щось така. На другий рік вона була по 10, по 12 гривень. Тобто всі нагатили її, насадили. Навіть я пам'ятаю, ось в мене такий тут участочок є. Я посадив щось тут, не знаю, соток зо три, теж десь зо дві, якось оцей участок малини я посадив. І що я в тому році викинув ще 3 чи 5 ящиків, бо, ну, пропала, можна так сказати. На базарі я її не хотів продавати по 10 гривень, можна так сказати. Ну, якби думали, що ми її з'їмо, може там використаємо, але багатенько пропало, що я хочу сказати. Це ось я займаюся обрізкою зараз під самий низ, можна так сказати, сантиметрів десь зо два, там десь так мене нижче плюс-мінус лишаю. Зрізаю ось таким сікатором. Ось таким сікатором. Є в мене бензокоса, можна бензокосою, але я собі так потихеньку. Сьогодні погодка гарна, сонечко, якби нікуди не спішу. Та я собі так потихеньку, ось я два радочка за час прорізав. У мене тут їх 9 радочків, в принципі. Бензокосу не хочу вже і витягувати. Хоча я бачу, що я так, якщо за сьогодні, щоб я її різав би, я якби втомився би, то, мабуть, прийшлося бензокосу брати би, щоб, як то кажуть, щоб докосити, бо так сікатором, в принципі, половину моя пройду, а далі вже все-таки спина буде про своє казати, що вже хватить, як то кажуть. Тому якось так. Я ж кажу, кому цікаво буде, ви спостерігайте. Міжраддя, я ж кажу, тут я метр робив, чому маленьке, бо ж в мене городик тут невеликий, якби зекономив землі виходить, тому прольот маленький. Так, для мотоблока оставив, щоб профрезерувати можна. Хто буде садити більше, понятно, що цей, ну, міжраддя можна де півтора, два, два з половиною, там в кого які масштаби. Якщо в когось гектарами засаджено, то там можна 2 метри спокійно лишати. Що я ще хотів сказати про такий, як теж бізнес, іменно вертаюсь до того, за що об'єму, да? Що я вважаю, що якби це теж непоганий бізнес в малині, да? Я посадив 3 сотки, я вам так скажу, да? І, в принципі, я прикинув, вроді би непогано. Візьміть якийсь бізнес маленький, да? Наприклад, там в кого дві свині, в кого 100 свиней. Да? По-любому вигодно не буде дві свині тримати, бо коло них треба ходити все одно ж. Да? А я ось візьму ось гектар малини і 10 гектарів, да? І візьму ось 3 соточки. Да? І то коло них, якщо наймати людину, яка буде рвати, там, хто б її просапав би, і хтось би це, і я все одно скажу, що можна оставитися в плюсі. А візьміть ось, наприклад, в кого там ферма 100 корів і одна корова.